Всім привіт! Знімаю відео про зарядну станцію Westinghouse 200 Вт годин з фонариком в двох режимах. Виходи американські по 110 вольт. Але зразу скажу, це буде цікаво для тих, хто хоче підключати ноутбуки, різні зарядки, наприклад, телевізор 40 дюймів навіть можна підключити, 47 він буде працювати. Телефони, модеми і так далі. Це все працює. Головне, щоб на вашому блоці живлення, це, наприклад, ноутбук, було вказано 110-220 вольт. Ну, тобто, що він працює в цих діапазонах. Ось тут ми бачимо, також є. Це від LG. Це телевізор LG 40 дюймів, здається. Ні, це 24, але на великих там є вбудовані блоки живлення, тому вони працюють без проблем. І так, коли ми включаємо змінний струм, у нас загорається потужність, скільки споживає. Зараз ми бачимо нульове споживання. Також є постійний струм. А на постійний струм також впливає фонарик. Тільки ми включили, зразу йде споживання. Менша яскравість, менше сідає акумулятор. До USB ми можемо підключити будь-які пристрої. Також до цього входу є перехідник на прикурювач. Ну, точніше, автомобільну зарядку. Він йде в комплекті. В комплекті йде зарядка автомобільна і блок живлення. Він американський, але знову ж таки на ньому також вказано, що він працює в двох, точніше, в широкому діапазоні від 100 до 240 вольт. Ось. Заряджається ось тут через цей порт. До речі, дуже він класний тим, що на наклейці знизу ми бачимо передостання строка знизу. Від 14 до 22 вольт він бере на зарядку. Але якщо врахувати, що він заряджається від автомобільної зарядки, тобто він працює і від 12. Він заряджається від 12-22 вольта. Тобто будь-що можна підключити, щоб його зарядити. Я маю на увазі акумулятори, сонячні станції і так далі. Зараз покажу, як працює з змінним струмом.
Поставив телефон на зарядку. Звичайна європейська зарядка. Зробив перехідник, оцей от трійник і кабель від, точніше, вилка від американської зарядки. Включаю. Телефон заряджається, ми бачимо споживання 13 Вт. Максимальне споживання 150, точніше робоче 150, максимальне 300 Вт. Тобто підключаєте ще якісь пристрої. Наприклад, зараз включимо ми ноутбук. Ось зарядка вже бере трошки більше сама ноутбука, але хоча ноутбук ще не підключений. Ось це такий холостий хід, скажімо так. Якщо включити фонарик, на 2 Вт знову більше почало споживати. Ну і так все в сумі до 300 Вт. 150 робочих. Ну, я думаю, в режимі 150-200 він буде працювати. Максимально, що я підключав, це була плойка. На ній було вказано, що вона працює від 110 вольт і там 220. Ну, але, звичайно, що вона досить енергоємна, тому він не витягував. Ось постачається в такій коробці. Тут виробники навіть пишуть, що вже 130 років енергетикою займаються. Тобто це компанія, яка дійсно займається всім енергетичним обладнанням аж до атомних електростанцій. Ось так от працює зарядна станція. Виключаєте і не заряджається вже телефон, інші пристрої. Включав телевізор. Ось це якраз блочок від цього телевізора на 24 дюйми при мінімальній яскравості. Пропрацював він 2 години і жодної поділки ось тут не опустилось. 2 години на мінімальній яскравості жодної поділки не опустилось. У ватах показувало 15-16 Вт він споживав. Ось це якраз блочок від цього телевізора.
Ну і, звичайно, модеми, роутери, це все буде працювати, ноутбуки заряджатись. Все, що має блок живлення, ось такий, плюс-мінус. Або, наприклад, той самий телевізор більший, де блок живлення вбудований. Дивитесь ззаді на наклеєчку. Якщо там пише, що він працює в діапазоні від 100 вольт, на цьому, бачите, пише 100. Значить, він вам підійде.